І Гріщенко Саша. Вони міняються між собою, не міняючи математичного складу. Далі з комісії виходить Репало земельної, а вона секретар не може бути присутня в комісії, а в комісії заходить Римша Тетяна Аркадівна.
Це ми вже питання розглядаємо чи сесію?
Ні, не розглядаємо, ще не почалася сесія.
То давайте почнемо сесію.
Далі комісія е, е, запропон... не запропонувала, а не хоче включати депутата Ковтонюк і депутата Барваського в комісії, хоча це не наша позиція, наша позиція, ви повинні попрацювати в комісіях, бо юристи сьогодні електронний реєстр судових рішень, нема жодного позова, через те не можна підтвердити, буде цей позов, не буде, в якому він буде закликаний, але тим не менше ви маєте право приходити на всі комісії. Мені неймовірно незручно, тому що ви написали заяву, але маєте право до комісії. Ну, це і позиція вашої комісії теж, вашої фракції теж, до речі, щоб ви знали, да. І я буду виносити з голоса включення в порядок денний друге питання, це питання стосовно е, таки залишити за нами квоту е, з голови комісії земельної і буду подавати члена комісії Кравчук Лесю. Це буде друге питання. Е, так, ніби все. Шановні депутати, засідання тридцять дев'ятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання з двадцяти шести депутатів прибуло двадцять один, відсутні п'ять.
двадцять один.
Згідно регламенту сесія правомочна, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів загального складу. Кворум є, пропоную почати роботу тридцять дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання. Голова лічильної комісії, голосуємо руками. Хто за початок роботи? Проти?
Одноголосно.
Утримались? Рішення прийнято. Оголошуємо початок роботи пленарного засідання.
Слава Україні!
Так, порядок денний. Прошу голосувати за порядок денний за основу руками. Лічильна комісія. Хто за порядок денний за основу? Прошу голосувати. За, проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Я хочу внести в порядок денний питання стосовно подання кандидатури на голову комісії за поданням голови міської ради. Я подаю, прошу внести рішення про обрання, про призначення головою земельної комісії депутата від цієї комісії Кравчук Лесі Дмитрівни. Да, депутат Ромчук.
Депутат Романчук, фракція «Слуга народу». Е, так, перше запитання. Нам роздані матеріали по даному питанню.
Угу.
І тут матеріали ще були ті, які не розглядалися комісією регламентною. Тому я вважаю, що воно як мінімум недоречно зараз, треба вносити правки всі ті, хто, ну, відповідно до рекомендацій комісії, це по-перше.
Я не зрозуміла, що ви хотіли цим сказати.
Питання винесене на сесію, матеріал, який у нас на руках
Тому що в нас рішення те,
Один проект рішення, так.
розданий, це той матеріал, який не розглядався комісією. Тому я прошу,
Який той матеріал?
ну це
цей матеріал не проходив розгляд комісії регламентності. Тому я прошу внести правки відповідно до рекомендацій постійної діючої комісії. Зрозуміло, я сказав. Питання номер два.
Правки куди, правки куди внести?
В рішенні.
Ні, ми, ми, ми зараз не про рішення, ми зараз про порядок денний.
Відповідно до рекомендацій комісії. Ви озвучили, що ви вже вносите в склад комісії зміни.
Ні, я, ви не зрозуміли, я вношу на голосування депутатів, прошу включити одне питання, друге питання в порядок денний.
Одну рекомендацію.
Ми проголосували зараз порядок денний за основу, він проголосований.
Зрозуміло.
Я тепер вношу е, депутатам проект, прошу включити в порядок денний питання два, де обрати голову з мого подання, я маю право подати, з подання міського голови подається кандидатура на посаду голови комісії.
Та не, оби...
Я подаю.
Та не обирають депутати голову комісії.
Ні, Тетяна Миколаївна.
Голову комісії з подання міського голови.
Ми затверджуємо склад після того, як вони обирають.
Персональний і кількісний склад комісії затверджується радою.
Дивіться. Юрій, Юрій, будь ласка.
Затверджується.
Да.
Я зараз зачитаю.
Да, читайте.
В регламенті у нас прописано, що голова постійної комісії обирається радою за, пос- за поданням міського голови за, е, за, погод- за
За поданням обирається радою.
Да, я подаю зараз,
згодою депутата.
Це не проект рішення має бути.
я зараз прошу порядок денний подати моє подання стосовно голови земельної комісії.
То це не, це не окремо, воно не окремо.
Включити порядок денний. А далі комісія, а далі комісія окремо.
В цьому ж рішенні. Да, воно буде в цьому рішенні.
Ми з голосу
В
Так,
питання не виносимо.
цьому, дивіться, в цьому рішенні, якщо воно буде разом, в цьому рішенні, що в нас зараз є, проект рішення, в ньому включена голова комісії зовсім інша.
ми його внесемо.
І це рішення рекомендації
Там немає голови.
У нас
Там немає голови
комісії.
немає голів
Та нема голови
комісії.
комісії
Ми
комісії. Там тільки
ніде.
виключаємо голову комісії з комісії.
члени, Тетяна Миколаївна.
Там немає.
Я, я про, я, слухайте, давайте депутати піднімуть руки, включимо, буде включити порядок денний. Я прошу депутатів включити в порядок денний рішення, мою пропозицію стосовно винесення кандидатури Кравчук Лесі Дмитрівни головою земельної комісії. Депутатів прошу, лічильна комісія, прошу встати голосувати. Хто за включення в порядок денний?
Можна слово?
Як якби депутат руку тримає.
Можна слово?
Да. Депутати вже виступали, я вже вам раз слово давала.
Шановні,
Будь ласка, да.
Два за, два проти, читайте регламент.
Да. Будь ласка, ви вже мали слово.
шановні колеги депутати, так як питання не розглядалось на комісію, прошу не підтримувати.
Да. Хорошо. Почули. Шановні депутати, будь ласка, підтримайте, будь ласка, рішення.
Депутат Пузир, я вибачаю, звичайно, але якщо ми вже обрали секретаря, то вона повинна дивитися за законністю, якщо ви не дотримуєте законності. Ну, сама стаття сорок сьома закону, основного нашого закону, яким ми керуємося, закон про місцеве самоврядування, е, говорить про те, що постійні комісії, частина друга, постійні комісії обираються радою на строк її повноважень у складі голови і членів комісії. Всі інші питання структури комісії вирішуються відповідною комісією.
Комісію.
Я скажу те, що ви прописали в регламенті, що ви когось призначаєте, подаєте, це ваші, це ваші, це ваші особисті
Не я. Регламент прийнятий депутатським корпусом.
Регламент суперечить закону
проблеми, якщо вони суперечать закону.
В якому місці?
України. Закону України, он вам прочитав.
Частина друга.
Депу... Регламент не суперечить.
Частина друга, Тетяна Миколаївна, частина друга статті сорок сім говорить про те, що виключні повноваження Ради обирати комісію в складі голови і членів комісії.
Я прошу, давайте дотримуватися єдності і все-таки.
Не за пропозицією міського голови, не за письмовою порадою міського голови, не за листом міського голови, не після виступу.
Так я виношу, щоб рада обрала. Я ж виношу.
Ні, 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 ні.
Рада...
Ні, ні, ні. Це, це не ваше повноваження.
А хто, так- а хто такі рада? Хто такі рада?
Це не ваше повноваження.
Олександр Дмитрович, хто така рада?
Поки регламент був нормальний,
Це депутатський корпус плюс міський голова.
Я вибачаюсь.
Козятинська міська рада складається із депутатського корпусу.
Ви, ви собі в регламенті можете навіть прописати Сполучені Штати нам підкоряються.
Да, слухайте.
Ви це можете прописати.
Регламент прийнятий сесією міської ради на, на другому скликанні.
Я вам говорю про те, що регламент суперечить закону. Частина друга статті сорок сім.
Не суперечить.
Це повноваження Ради призначати голову комісії, а не ваші повноваження подавати.
Чи воно суперечить? Ви, ви не суддя, щоб винести, чи суперечить це закону чи ні.
Не раду. Не раду.
До чого я суддя?
Ви не суддя.
Я вам пояснив згідно закону.
Якщо воно суперечить, то, будь ласка, подайте вашого листа до комісії прикріпленої, і комісія законності розбереться. Я, як міський голова, маю право вчити це порядок денний. Депутати підтримують або не підтримують. Я прошу депутатів підтримати рішення стосовно включення в порядок денний обрання голови.
Прошу єдності і
Депутати,
А я хочу попередити
проголосувати.
лічильна комісія.
депутатів, що це буде незаконне рішення, незаконне прохання.
Хорошо, попереджайте. Хорошо. Депутатів, якщо рішення незаконне, його відмінить суд. Прошу депутатів, лічильна комісія, прошу включити.
Єдине, я прошу, прошу все-таки до єдності, і Леся Дмитрівна у нас гарний депутат.
Єдності в порушення закону я не поняв.
Ні.
До чого ви закликаєте?
Ну, прописано чітко, всі інші питання структури комісії вирішуються відповідною комісією.
Структура комісії вирішує комісія.
Структура комісії, комісія обирає голову, заступника і секретаря.
У нас прийнятий, на комі...
А потім Рада затверджує.
у нас прийнятий
Все.
Ну, ви прийняли наш, ми прийняли наш регламент з порушеннями, да.
регламент роботи ради. Ми прийняли наш регламент. Ми нема там порушення. Якщо є порушення, його можна змінити.
Ну, воно, по- воно не відповідає закону України.
Воно не суперечить.
Ну, як не суперечить?
На даний момент
Згідно нашого регламенту, який діяв наш регламент, на дев'яносто відсотків відповідає регламенту попередньої сесії попередньої. У всіх,
Попередній сесії точно такого не було. Точно.
каденції.
я, я попередню каденцію перевірю.
Тому що го- голів, тому що голів, голів комісії вибирали члени комісії.
Регламент і вам покажу, да. Але голову комісії пропонує, да. Дивіться, регламент діючий, діючий, да.
Добре, давайте.
Ні, ні, Євген Ніколаєвич, було так, міський голова
Депутати,
Голови комісії обиралися комісіями.
подавав кандидатуру, ми набирали е, сім
депутати, депутати, прошу вас, лічильна комісія, прошу включити в порядок денний мою пропозицію стосовно обрання голови, голови земельної комісії. Прошу голосувати руками. Хто за?
Леся не голосує. Це не тебе обирають руками.
Вона ж не знає. Рахуйте.
Скільки? десять за.
Хто проти?
Чекайте, десять, дванадцять, дванадцять.
Хто проти?
Ще раз підняти? Ти добре дивився?
Хто проти?
Утримались?
Проти скільки?
Чотири проти.
Чого ви проти?
П'ять.
Є. Рішення не прийнято. Рішення номер, рішення номер один.
Дякую. Тетяна Миколаївна.
Порядок денний в цілому.
Він порядку денного. А, в загальному давайте
Я перепрошую.
За порядок всі зареєструвалися?
проголосуємо пультами порядок денний. Реєструйтесь.
Євген Миколайович.
Включаємо.
Тетяна Миколаївна.
Просто мені цікаво, як має працювати
Я, я зареєструвалася.
Дмитро Миколайович.
земельна комісія, якщо немає ні голови, ні заступника, ні секретаря. На даний момент.
Збереться та й вибере собі голову. Все просто.
Ну,
Тебе, тебе
І потім
наскільки я, наскільки я пам'ятаю, завжди було подання міського голови, а потім вже
виберуть, е, зберуться і виберуть тебе. Леся,
Леся Дмитрівна, ти
або набирали голову, або не набирали.
Леся Дмитрівна.
погано пам'ятаєш.
Ні, я пам'ятаю.
Прошу, прошу голосувати пультами.
Буравський навіть каже, всі все життя.
Я перепрошую, давайте зареєструємося для початку.
Порядок денний пультами.
Подача Євгенія, кандидатури Євгенія Станіславовича була
Прошу. Вже всі зареєстровані.
Шановні, я...
Всі зареєстровані.
Будь ласка.
Да, на комісію вашу, на комісію, і комісія приймала.
Будь ласка, депутати. Е, всі зареєстровані.
Шановні депутати.
Не комісія приймала, а депутатський склад.
Голосуємо за порядок денний пультами. Леся Дмитрівна.
Я пам'ятаю це голосування.
Пультами я
Леся Дмитрівна.
Да.
включила.
Голосуємо пультами. Прошу голосувати. За порядок денний пультами.
За порядок денний. За.
Колеги, голосуємо.
А, взагалі в цілому.
Взагалі, так.
Попробуй, що там спочатку.
двадцять за, дякую, рішення прийнято. Рішення номер один. Воно у вас на руках. Рекомендації комісії. По цьому рішенню, по цьому рішенню вивести депутата Репулу з постійної комісії земельної, Кудимець ввести в постійну комісію земельної, вивести Грінченка із комісії законності, вивести Буравського з комісії законності, вивести Хом'яка з комісії житлово-комунального, ввести Римшу в комісію земельну, ввести Явну в комісію фінансів, ввести Варвальського в комісію земельну, ввести депутата Ковтонюка в комісію.
Вивести, поки що йдуть вивести.
Я перепрошую.
Це що, рекомендації?
Я читаю проект рішення.
Це не Ви
А
Можете не
сказали,
далі буде, а далі буде рекомендації комісії.
зачитувати, він у нас є. Зачитуйте рекомендації. Тетяна Миколаївна.
Ша. Я читаю проект рішення.
ви сказали рекомендації комісії і читаєте
Поки що зачитуємо проект рішення, потім рекомендації комісії.
Проект рішення, я читаю проект рішення.
Ми всі читали його.
Та читали ми його, що ви?
Тетяна Миколаївна, дякую.
Ні. Проект рішення, я читаю проект рішення. По проекту рішення ввести Варварського в земельну, ввести Ковтонюка в законності, ввести Грінченка в Ж К Х, ввести Хом'яка в законності, ввести Кудимець в законності і ввести Буравського в земельну. Це проект рішення.
Я вибачаюсь, це ви доповідаєте, доповідаєте по питанню, так?
Рекомендація комісії. Реком... Я озвучила питання.
Ні, ви доповідаєте. Ви доповідач по цьому питанню?
Рекомендації, так, да.
Да, да.
Рекомендація комісії. По рекомендації комісії. Комісія е, прийняла рішення виключити Буравського з законності Грінченка, ввести Кудимець і Ольхом'яка в законності, виключити рекомендації комісії Каратєєва із Ж К Х і вивести Ольхом'яка з Ж К Х, і земельну комісію
Він земельний. Каратєєв земельний.
Ні, з земельної вивести, Каратєєва з земельної вивести і ввести в закон.
Законності.
Ірина Миколаївна, відреагуйте, будь ласка, хоч хтось.
земельної комісії вивести Репало, земельну, земельної комісії вивести Кудимець, земельної комісії вивести Каратєєва, включити в земельну комісію Буравського і Римшу. І включити в комісію з питань бюджету Явну Світлану, е, Сніжану і заява, перечитав вже, прочитав сьогодні.
Сніжана.
Заява депутатів Ковтонюка і Варварського розглянути після рішення суду. Це комісії, але депутати голосують пультами так, як голосують.
Да, депутат. Да, депутат.
Я вибачаюсь, колеги депутати.
Депутат Малащук, партія «Слуга народу», да, будь ласка.
Да, я тільки що озвучив, вони забули.
Да.
Е, дивіться, зупиніть, будь ласка, хтось цей правовий нігілізм нашого міського голови. Питання, я ще раз наголошую, хоч ви мене й перебили минулого разу. Ось це рішення, яке ви роздали і тільки що дуже тяжко зачитували, воно не пройшло комісії і не має підписа голови комісії.
Так. Правильно.
Це рішення, яке зачитувати на сесії, не має сенсу, воно взагалі незаконне і його немає. Є тільки те рішення, яке розглянула комісія і дала рекомендації. Сенсу його зачитувати взагалі немає. І на сьогоднішній день ось це питання має розглядатись після комісії.
Дивіться.
Запомніть хоч трошки регламент.
Рішення комісії, яке винесено на сесію, рішення, проект рішення, оцей проект рішення, який я зачитала, щойно розглянула комісія. Я правильно розумію?
Вашого рішення не повинно було бути.
І... А де воно мало дітися?
А я не знаю, ви не провели комісію, щоб його видати.
Так у нас порядок денний є. Дивіться, у нас є порядок денний. Проекти рішення роздані всім на руки, всім відправлені. Через те порядок денний. То треба було не голосувати за основу мій порядок денний, а треба було принести своє рішення.
То зачитайте те, що проголосувала комісія, і за нього ж голосуйте.
Але дивіться, дивіться, слухайте, ви не дивіться, у нас на комісії виносяться всі проекти рішень. Далі комісія може це рішення підтримати, не підтримати і внести зміни. Оцей проект рішення був винесений на комісію, але комісія в нього внесла зміни. Я зачитала, які зміни внесла комісія.
То зачитуйте його.
А тепер депутати або голосують за це рішення, або не голосують.
В цілому ми проголосували. Не за це, а за рекомендації комісії ми голосуємо.
З рекомендаціями комісії, звичайно, тільки з рекомендаціями.
Ти, ти перепутав. Зараз те, що було на комісії.
З рекомендаціями комісії.
Ну так правильно.
З рекомен... Я зачитала рекомендації.
Зараз воно виноситься на голосування.
То не треба нам зачитувати, ми не
Чого не треба?
Що не треба? То що, вони всі там не були?
Дивіться, у депутатів на руки.
Всі були на комісії. Я не чула.
Ось це, ось це
Не всі були
Я
не треба.
на комісії.
слухаю рекомендації.
Перше, не всі депутати були на комісії.
Зачитайте, будь ласка, ще раз рекомендації, ви не всі чули.
Будь ласка, будь ласка. Не всі депутати були на комісії, але у депутатів на руках, наприклад, депутата Ковтонюка, у нього рішення написано його фамілія.
Я про це потрібно зачитувати, не перекручуйте. Яка голосувала? Приємно. Ага.
Він має вполне право за нього голосувати своєю фамілією, бо тому що хоче попасти в комісію. Ви проект рішення розглядався на комісії, іншого проекту не було. Далі комісія прийняла інше рішення. От комісія по-іншому проголосувала.
То подайте його в рекомендаціях комісії і ставте на голосування.
По-іншому, так. Да. Я ще раз перечитаю рекомендації комісії. Я, я, на, на сесії голосується не рекомендація комісії, а проект рішення.
З рекомендаціями, тому що того рішення ніхто не розглядав і ніхто нічого не бачив.
Проект рішення, то, то слухайте, у депутатів, які не були на комісії, ну на комісії не було, не пам'ятаю, Діденко, Румянцевої, Ковтонюка не було.
Я вам кажу, рекомендації зачитуйте, а не проект рішення.
У мене питання, навіщо працювала тоді комісія?
Проект рішення всі бачать.
Вона дала рекомендації.
Так, давайте беремо за основу і
Тетяна Миколаївна, дозвольте.
Хорошо.
голосуємо рекомендацію.
Ні, ніхто не голосує.
Можна голосувати?
Вони
Я не знаю, за що я голосую. Ви там собі рішили. А якщо я проти, то зараз озвучую. В чому проблема? То ви перебиваєте.
Шановні, я прошу, голова комісії.
Да, нервний.
Просто уточнити, Тетяна Миколаївна, ми зараз ви виставляєте на голосування той проект рішення, який ви нам давали раніше.
З вашими рекомендаціями.
Наш, тобто, тобто заяви Ковтонюка і Варвальського зараз не розглядаються.
Дивіться, ми можемо прийняти це рішення за дивіться, якщо у вас є рекомендації.
Я питаю, дивіться, я конкретно питаю, заява Ковтонюка і Варвальського розглядається чи ні?
Я не, я не знаю.
Як не знаєте? Ви проект рішення
По ідеї, по ідеї, проект рішення ми маємо голосувати за основу, а
Рекомендації комісії.
Так.
потім кожне питання окремо.
Кожне питання окремо.
Ну, як, як по-інакшому? Як включити це порядок, оце, як оце зліпити докупи?
Дивіться, берете фамілії від рекомендацій і міняєте в самому рішенні. Це і є воно про те, про що я вам говорю.
Це так же
А не окремо.
Так проект рішення офіційно на сайті висить.
В рішення внесеться письмо.
Проект рішення офіційно на сайті.
Тетяна Миколаївна.
Я не буду, я не буду міняти, будете міняти ви, депутати, голосування.
Добре, давайте тоді по кожному пункту, по кожному пункту будемо голосувати окремо. Давайте по кожному пункту будемо голосувати окремо.
От, згодна.
По кожній заяві, по кожному пункту.
Да, есть, есть, не вопрос, да. Лічильна комісія, приймаємо рішення за основу. Прошу голосувати руками. За основу.
За що?
Ну за це за основу приймаємо.
За що?
Яке рішення?
Ні.
Проект рішення не приймаємо за основу.
Ми прийняли за основу порядок денний. В порядку денному це рішення. Зараз це рішення потрібно кожну пропозицію, кожну рекомендацію комісії внести.
В нього треба внести зміни. В ньому треба внести зміни, так.
Ну, то давайте.
Через це ми кожний пункт голосуємо окремо?
Да.
Да, поняла. Вивести Реполу із складу комісії земельних відносин.
То давайте за це проголосуємо, що ми кожен пункт голосуємо.
Давайте. Хто за те, щоб голосувати кожний пункт окремо? Піднімайте руки. Лічильна комісія. Хто за те, щоб голосувати кожний пункт окремо?
Кожного пункту окремо.
Ви за? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Отримали.
Ви...
Утримався один.
Перше питання. Лічильна комісія. Рішення прийнято. Вивести депутата Реполу зі складу постійної комісії з регулювання земельних відносин. Лічильна комісія. Хто за те, щоб ви... Депутат Реполо, це, я не знаю, де це голосувати, бо вона, секретар ради, не може бути членом будь-якої комісії, це закон. Да, через це, це закон. Тим не менше, давайте проголосуємо. Вивести депутата Реполо із складу комісії.
Зараз, зараз закону вже дотримуємося.
Хто за виведення депутата Реполо з складу комісії?
Я вибачаюсь, ми за основу голосували чи ні?
Ні.
Я ж вам...
Тогда.
Да?
Ні, ми за порядок денний.
Депутат Шумський предложив кожний пункт окремо без основи.
Давайте не так.
А як?
Слухайте, давайте подождіть. Я не можу поняти, що за сміх. Вам всім подобається? Комісія має бути за дві-за три години, і ви маєте прийти з нормальним проектом рішення на сесію. Чому ви улибаєтесь?
На, на основі рекомендацій комісії робити
Для чого робити комісію, коли вже має бути сесія? Тетяна Миколаївна, це до вас запитання.
Дивіться, комісію призначала не я. Секретар ради домовилася з керівником головою комісії, призначила комісію.
А ви мали її скликати раніше. І на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, Тетяна Миколаївна, ні, давайте, давайте ми будемо готувати проекти рішень, такі, які пройшли комісію.
Ви домовилися, секретар ради? Секретар ради домовилася з головою комісії про комісію. Дивіться, я вам зараз просто нагадаю. Депутат, депутат Малишук, я вам нагадаю.
Що будь-коли, коли збирається комісія, то або секретар ради, або, або сама Монастирська телефонує і
Я думаю, що пора завершувати сесію.
Я, е, дивіться, ми намагалися нормально спілкуватися, ми намагалися нормально знайти консенсус.
призначає комісію. Я,
Шановні колеги,
Ви чисто на своїх емоціях і на своєму е,
шановні колеги, прошу дати
я так без емоцій.
принципі е, будуєте роботу в міській раді.
порушувати закон, починаючи з того, що порушення йде закон.
Ну так проект рішення проголосований.
Якщо ми не можемо знайти е, домовленості по простому питанню, то я не бачу сенсу працювати.
Або ви ставите його з тими прізвищами, які його притримали, або нічого.
Ви перетворюєте, Тетяна Миколаївна,
Тим паче, тим паче сесія позачергова не збирається з таких питань, ми на цьому наголошували.
І я б хотів би звернути увагу представників засобів масової інформації, що е, зараз вже п'ята година, сесія була на шістнадцять. Ми півгодини, ми півгодини, ми півгодини чекали, не зрозуміло чого, і тепер ми не можемо домовитися.
Засідання правильне.
Тому нехай потім нас депутатів не звинувачують в тому, що ми не хочемо працювати з міським головою і робити щось для Козятина.
Лариса, це має оголошувати кінець сесії чи не має?
А я вам хочу
Ви це зробили навмисно.
Правильно обмежено.
Олександр Валерійович, а я вам хочу сказати з приводу попереднього складу.
Можете закрити, можете пустити вперед. Давайте І вперед.
Складу обирав Олександр Леонідович, правда?
Оголошуй перерву.
А
Знімайте сайт.
Але за перерву треба, щоб проголосували.
подачі голови пройшла ваша кандидатура, а потім ви вирішили,
Але це процедурне питання. За перерву.
Що робиться з цим?
хто заступник, а хто секретар.
Якщо хто мене не поняв, Лариса Єгорівна, дивись, для того, щоб не було такої непонятки,
Можна перекрутити це все.
Скільки в нас щас?
комісія провелася хоча б за три години до сесії, і,
Вашу кандидатуру подав міський
А це не до
деп...
голова.
мене, це до
і, і депутатам Тетяна
Вашу
Ірини
Миколаївна
кандидатуру подав міський
Миколаївни.
нужними
голова.
Я все зроблю.
фаміліями після комісії виносити.
Я пам'ятаю цей день.
Це так, щоб ви запомнили за три роки нарешті.
Є ж проект рішення.
Так, вивчіть хоч трошки, хоч трошки вивчіть регламент.
Ми внесли зміни. Так є проект рішення. Ми проголосували і включили порядок денний.
Звісно, є. Три роки були.
Ви ж самі підняли руку, проголосували за порядок денний.
Даже можна перекрутити сесію.
А ви почали включати тільки своє, так?
Я нічого не включила. Я, я, той проект, що у вас на руках, я нічого не змінила. Взагалі ні одного слова не змінила.
Знімайте, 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 вам для історії понадобиться. Знімайте.
Ну що, оголошуємо кінець сесії, так? Закрита сесія.
Ну тепер ми що, виходить, що по вже рекомендаціям комісії?
Ну так.
Ну так. Ну тобто ми тепер рішення по рекомендації комісії назначаємо новий.
А давайте Юлі спитаємося, Тетяна Миколаївна. Чи закрити, чи чи
Тетяна Ніколаївна, закрийте сесію. Тетяна Ніколаївна, закрийте сесію. Тетяна Ніколаївна, закрийте сесію. Ну то скажіть голосніше, почули.
Лариса, я щось я депутат, я щось може порушила?
Вони знімали
Є порядок денний, його проголосували за основу, проголосували. Є проект рішення. В той проект треба внести зміни. Те, щоб викинути, не знаю, цього викинути, того, того додати, да. Ладно, все. Питання закрите. Оголошуємо кінець сесії. Да. Закінчення сесії, депутатів не вистачає, через те да, закриваємо сесію.
Закриваємо.
Слава Україні!
Здесь тут посадити.
Ну, значить, сесію.
Читайте.